Уявіть тихий осінній вечір, коли ви з близькими зібралися разом у теплій домашній атмосфері. Що може бути кращим для такого моменту, ніж проста, але захоплива настільна гра? Козацьке лото. Лото – це саме та класика, яка не потребує довгих пояснень чи складних приготувань. А компанія «Strateg» пропонує особливу версію цієї улюбленої гри. Відкривши яскраву коробку, ви знайдете усі необхідні компоненти: мішечок з бочками, картки для гравців та фішки для закриття номерів на картках. Тепер починається найцікавіше. Ведучий перемішує бочечки у мішечку. Принцип гри полягає у тому, що ведучий почергово дістає бочки з мішечку. Якщо така цифра є і в іншого гравця, то він закриває її червоною фішкою. І далі кожен гравець повинен шукати на своїх картках число, яке зображено на бочці. Хто перший знайшов, той і забирає її собі. Переможцем стає той, хто перший закриє всі клітинки на своїх картках.